Праймер – це must-have чи маркетинговий хід? Обговорюємо для проблемної шкіри. Для чого нам потрібний праймер? По-перше, він вирівнює текстуру. Друге, він приховує пори. Та третє, забезпечує більш стійкий макіяж. А от для проблемної шкіри праймер – це точно must-have, тому що він затре ваші пори, приховає почервоніння та також допоможе тональному не западати в ваші нерівності. Кажу на своєму опиті. Тож який праймер обрати для проблемної шкіри? Краще за все це буде заспокійливий праймер, наприклад, з екстрактом алоє, з ніацинамідом, центелою чи екстрактом зеленого чаю. Бо саме ці інгредієнти покращують шкіру, зменшують почервоніння і просто тримають її в тонусі. Ось які приклади я можу вам навести для проблемної шкіри. Smashbox Photo Finish Correct Anti-Redness або ж, наприклад, N Y X Correct Color Corrector в зеленому відтінку. Також є матуючий праймер для дуже жирної шкіри. Він зможе проконтролювати виділення вашого себуму, а також затерти ваші пори. Один з прикладів – праймер від Elf, а точніше Matte Putty Primer. Також є зволожуючі праймери для проблемної шкіри, а особливо якщо вона суха і проблемна. Вони допоможуть усунути лущення та створять вам гладку основу під макіяж. Наприклад, ось такий праймер від Too Faced, дуже довга назва, я не вимовлю. Чи можемо ми обійтися без праймера, якщо у нас проблемна шкіра? Так, можемо, але задля цього повинна бути просто ідеальна доглядова косметика, яка вже зробить вашу шкіру такою, якою робить нам праймер. Просто праймер – це один продукт, а наша доглядова косметика – це багато продуктів. Про правильний догляд за шкірою перед макіяжем я вже розповіла вам в попередньому відео. Але не забувайте, що для проблемної шкіри дуже часто праймер є додатковим захистом, наприклад, від пересихання від суперматових продуктів або від забивання пор тими ж самими важкими продуктами. І не забувай дати праймеру сісти на твою шкіру протягом однієї-двох хвилин, а часом треба трішки більше, перед тим, як нанести ваш тональний. Тож підсумуємо, праймер насправді не обов'язковий етап, але якщо ви дуже хочете, щоб у вас був дуже красивий, стійкий макіяж, ідеальна гладка шкіра, сяюча або навпаки матова, то цей пункт має бути обов'язковим. Він може стати просто вашою паличкою-виручалочкою. Поділіться зі мною, яким праймером користуєтесь.